А ще в них є такий ось комбайн. Тоже Nexat. Де? Оця техніка. Ого. А наклонна яка? Метр 78. Широченна, довга. Де? Дуже хочу побачити таку техніку в полі, але не знаю, де знайти. Будемо шукати і показувати вам на YouTube. Але теж ціна її сумасшедша. Хочу вам показати кабіну цього Nexata. Давайте сідаємо. Ой, ух. Дивіться, який тут екранчик. Все показують. Це в мене, коротше, сідушечка, бачите, спустилась. Все красиво зроблено тут. Такі джойстики. І тут, і тут. Вообще, красота. Йо-майо, яке все воно велике. Це прям така техніка, яку я ще на полі не бачив. Хотілося б показати, але її дуже важко знайти. Я знаю, що в Україні наче одна штука є. Ну, взагалі їх небагато зробили, тому давайте ще швиденько ще походимо, поки небагато людей. І будемо вам показувати трактори, комбайни і всяку техніку.
Що я хотів вам сказати? Це виходить одна й та сама техніка, ось оце і цей комбайн. Це все одне й те саме, просто є навісне обладнання. У цього трактора тільки рама є, і тоді він бере сівалку, начіпляє, чи комбайна, чи розкидач добрив, чи культиватор, чи ще щось. Ось тут ось на екрані показано, як вона працює, давайте чуть-чуть подивимося. Як могли бачити, дуже швидко і легко відбулася зміна обладнання. Друзі, невелика така пауза. Хочу вам порекомендувати дуже класний сервіс, який називається Hotline Finance, де ви можете заказати будь-яку страховку, наприклад, зелена карта, страховка на автомобіль або туристична страховка. А по нашому з котофейчиком промокоду HUNTER діє для вас приємний бонус у виді 10% скидки. Ось на такий список діє мій промокод, тому, друзі, переходьте в опис під відео, там буде посилання на цей сайт. Вводьте промокод і отримуйте свої 10% скидки. Ну і не буду вас затримувати, погнали дивитись далі відео. Дивіться, яка сівалочка, маленька така. Це, знаєте, для наших малих фермерів техніка. Ось культиватор вам, дискатор, рихлитель, просапний культиватор. Де. Вся така маленька, маленька техніка. Але така сівалочка непогана. Висів регулюється, все тут. Така непогана для маленьких фермерів, як Бобошко, як ми. Так, друзі, агрокалина. Отака оця сівалочка. Дуже вона по-простому зроблена.
Для невеликих господарств, я думаю, саме то. Але, друзі, що замітив, агрокалина, на жаль, відстає, дуже відстає, цепків на сівалках багато. Ну, а що поробиш? Надо догонить, хлопці, догоньте. BEDNAR. Зайшли ми на BEDNAR. Тут, звісно, техніка взагалі мощна. Коточки які. Дискатор дебелий. Сівалочка. Ух. Швидко вам це все покажу і підемо до них, побалакаємо. Ось така сівалочка теж. Бачите, та тут техніки ого-го. Тут ось комплекс, теж фреза, сівалочка. Ох, йо-моє, яке воно все велике. Молодці беднарівці, зробили дуже класно. А ось який Фенікс. Оце моща. Як дав у поле, аж гай шумітиме. Так, друзі, ми завітали до BEDNAR. Мене звати Олександр.
Дуже приємно. Мене звати Володимир Олексієнко, представник компанії «BEDNAR» в Україні.
Зараз нам чуть-чуть розкажуть про каток.
Ну, хлопці, дивіться, насамперед тут треба розуміти таку штуку, що рослинні рештки, які залишаються на полях, це не просто якісь там, ну, рештки і забули. Да? Це якби з ними треба працювати, щоб отримати від них живлення в подальшому для наших рослин. І відповідно із ними треба працювати правильно, їх треба розподіляти по полі рівномірно, їх треба заробляти в поле, треба робити все, щоб їх найшвидше мінералізувати. Відповідно, у нашій компанії є декілька агрегатів для роботи з рослинними рештками. В цьому плані якби є що вибирати, але ось уже другий рік ми, як виводимо на ринок, ну, вивели, поставили у портфель своєї продукції і вивели на ринок каток «Дюракат» називається. В даному випадку ми поставили на стенді 7,5-метровий агрегат, а є ще також 12,5-метровий, і він дуже гарно себе зарекомендував по подрібненню рослинних решток, які зазвичай важко піддаються якісно подрібненню, а саме це кукурудза і соняшник. Декілька цікавих моментів і фішок є, які дозволяють якісно робити свою роботу. По-перше, сама конструкція агрегату дає можливість працювати на високій швидкості до 25 км на годину. І це також є гарною запорукою продуктивності високої, бо зараз нам важливо для наших клієнтів мати ще й високу продуктивність. Конструктивно каток складається із ось таких окремих котків. Ножі на них розміщені V-образно і дуже гарна вага цього катка.
А яка вага даного катка?
Вага катка 968 кг на метр, але є можливість заповнити оцей каток водою. Тут є пробочка десь, можемо...
А мабуть, за стойку, да, зайшла?
Або з іншого боку.
Або з іншої сторони. Одним словом, коли ми заповнюємо його водою, вага котка збільшується до 1300 кг. Тобто це дуже класна вага. Таким чином відбувається процес подрібнення, і за рахунок того, що ножі можуть зайти у ґрунт, відбувається ще і контакт рослинних решток із землею, і таким чином пришвидшується процес мінералізації. Дуже зручна система складання і транспортування агрегата. Агрегат складається є подібно вперед до дишла, і таким чином без проблем можна транспортувати агрегат по дорогах загального користування.
А яка вага даного агрегата?
Вага даного агрегата 8 тисяч кілограм. Ну, для цього агрегата, так як я говорив, що він любить, не то, що любить, а йому треба дати гарну робочу швидкість.
Швидкість.
Ну, 250-300 кінських сил – це буде запорука і швидкості, і якості, і продуктивності. Він вже зарекомендував, ми вже в Україні його тестували, і минулої осені, і цієї осені будемо продавати. Зараз вже йде у нас сезон замовлень, і зараз його замовляють. І, до речі, такі агрегати вже будуть в Україні в наступному році, 12-метрові. Тобто він вже повністю серійний агрегат.
А яка мінімальна ширина його?
В такому виконанні подрібнювачі котки у нас у двох варіантах – 7,5 і 12,5 метрів.
Ага. Дякую вам велике.
Будь ласка.
Було дуже цікаво.
Так, будь ласка.
Дуже багато техніки. Ось вам Swift 560 культиватор. Ще одна новинка від vaderstad, така сівалочка Inspire 1200. 12-метрова, міжряддя 125-167, 200 лошадок мінімум і на 5 або на 7200 літрів. Виглядає дуже круто, зроблено вообще по красоті. Але, думаю, ціна вообще сумасшедша. І класно, що грибочки зроблені не двоє, а бачите, поділено на скільки, на 8 секцій. Класно зробили, молодці. Новинка вообще топова. Ну і ще он теж, бачите, є сівалочка. Цей бункер чіпляється спереду в трактор, і тоді це йде далі. Тоже не знаю, це, мабуть, новинка чи ні. Але прям така дебела сівалочка. Дивіться, яка. Тоже класний культиватор ось. Топдаун 300 700. Моща. Диски, стойки які. Вам і плуг не нужен. Дуже класно виглядає. Бачите, це 500 он. Зроблено все прям дуже хорошо. Це б на такому працювати. А то в нас така дряпалка на фермі стоїть. А це ось настояща техніка.
Legends ain't born, they built from the grind. From benches to banners, we sharpen the mind. We sharpen the sword and promise and swore that we going hard and leaving it all on the floor.
Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Legends ain't boring, they built from the grind. From benches to banners, we sharpen the mind. We sharpen the sword and promise and swore that we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. From the tunnel to tip off, we dialed in, letting it rain like I'm Kristaps a unicorn something.
А тут у нас культиватор для глибокого обробітку. Культус HD, дивіться. Які лапи, нормально заглибив його і погнав, воно змішало рештки. Ні, я думаю, класна техніка. Але треба дивитись все в роботі. Сівалочки, новинка ось Темпо, vaderstad. Отак виглядає на спарках. Цікаво. А в бункері що тут? Давайте глянемо. Подивимося. Ні, ну тут нормально. Бачите, все зроблено по-людськи. Злазимо. Висівні ось такі стоять. Дивіться, які. А детальніше можна подивитися ось тут на стенді. Такий посівний. Якщо не помиляюся, тут воно відкривається. Не помню. Однією рукою важко знімати. Такий диск ось. Ну, в принципі, знаєте, усі вони висівні чимось похожі. Так що надіваю і йдемо далі. Он до рапідки сходимо. Це теж новинка. Я думав, це рапідка, а воно Spirit. Де яка? Прикольно. Від рапідки відлічається, знаєте чим? А тим, що тут колеса ось такі стоять. Йо, ну скільки народу. Бачите, які колеса стоять широкі. А рапідку десь я тут бачив. Отам десь, по-моєму, стоїть. Ось тут. А ось рапідка. Сама така цікава техніка. Дуже багато де її бачив на різних господарствах. Ось Rapid A600S. Відрізняється багато чим ця рапідка, просто вона внешне похожа. Дивіться, виходить у рапідки два ряди дисків, потім ось такі, як їх сказати, ну, лапи стоять. Потім йдуть посівні диски, і тоді їх прикотковують отакі ось колеса. Ну і тоді гребіночка ось іде собі за колесами. А ось як відрізняється та сівалочка. А ось у сівалочці vaderstad Spirit, дивіться як. Зразу спереду такі ось стоять, як лапи, стрілки, як їх сказати. Потім стоять два ряди дисків, тоді йдуть колеса, і тоді аж йде диск.
Тільки тут, бачите, вже інша система, два диска, і посеред нього падає зернинка. І тоді йдуть прикатуючі колеса, і тоді гребіночка. Чуть-чуть технологія відрізняється, а по формі вони дуже похожі. Просто я щось думаю, що ця сівалка трохи буде краще, так як колес поменше, це по-перше. І по-друге, мені оцей апарат, оці диски, якщо вони здвоєні, набагато більше подобається, чим один диск, і там анкер йде коло нього. Щось така система мені дуже подобається. І ще хотів вам показати одне, що мені непонятно на рапідці, ну від слова зовсім, чого зробили ці грибочки всередині в бункерові. Наприклад, уявіть ситуацію, ви засипали зерно, і щось там вийшло з ладу, порвалася якась трубка. Це що, береш відро і починаєш витягувати це все із бункера, і потім тільки ремонтуєш, ну зробіть його тут по боках, ці грибочки, ну це ж не так важко зробити. Дуже багато всього можна показувати, але ми з вами пройдемо швиденько, бо багато павільйонів і багато дуже техніки. І ще не пойму, чого спереду тут поставили 4 колеса. Ну зробіть там одне колесо чи два широких, ну це вічна проблема. Хлопці мені кажуть, які працюють з рапідками, вічна проблема ці колеса. Воно, ну, не туди воно. Я б ніколи не поставив 4 колеса. Ну зробіть там одне посередині ширше, ось тут, наприклад, як оце, і все, ну проблем не буде. Ні, вони зробили 4. От я не розумію, чого так. Напишіть, хто понімає, бо я чесно от зовсім не можу поняти. Хочемо з Вовою зайти в магазин, подивитись, що тут продають у vaderstad, але ціни, я думаю, будуть великі. Одежа, чашки. Всього по чуть-чуть є. Кепочки, ну ціна кепок яка. Ой, де тут ціна написана? Ось і ціна 12-18 євро. Знаєте, якщо хочете більш детально щось подивитися, я думаю, в Ютубі дуже багато море інформації, тому заходьте і шукайте про якусь дану техніку окремо відео, так як я приїхав показувати виставку, а не робити характеристику про якийсь даний один об'єкт. Зайшли в інший павільйон, де трактори і техніка John Deere. Людей тут буде теж сила селена, але попробую вам щось показати. Комбайн X9 1100. Дивіться, на гусеницях, який він великий. А ну вам видно там буде все. Два ротори, да, стоїть там рядом. Як тобі? Согласний.
Що зелене та дороге? Жатка тут взагалі. Дивіться, яка. Тут метр майже піднята, а там майже до землі достає. І що саме цікаве, тут десь мотовило розділено на дві частини такі, і посередині таке маленьке. І тоді воно виходить, що ця сторона гнеться і ця гнеться. Молодці, молодці, зробили дуже класно. Такого рішення я ще ніде не бачив, ні в кого.
Barbecue chicken when I'm in the field, when I'm on the court, it's more than a sport. I'm in for the kill and looking for souls I can steal. Breaking the rims, I feel like Shaquille. Diesel, I'm gassing, let God take the wheel. Buzzers get beaten from Brooklyn to Sweden. We overseas, always been chasing the thrill. Legends ain't born, they built from the grind. From benches to banners, we sharpen the mind. We sharpen the sword and promise and swore that we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Legends ain't boring, they built from the grind. From benches to banners, we sharpen the mind. We sharpen the sword and promise and swore that we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving it all on the floor. Hey, yeah, we going hard and leaving.
Очередь стояли і йдемо ще до комбайна. Щоб ви понімали, тут місця нема. Все забито. Ну що, Вова, розказуй, як тобі?
Джонові не їздив ніколи. А чого що? Все просто.
В принципі, як і в всіх комбайнах, тільки чуть-чуть ось панелька, да, відлічається і все.
Панелька розлічається, да. А що, запуски.
Не хоче? А, там. В одних піднять, в одних опустить, нажать, щоб воно фіксувалося.
Да.
Ну тут хоч не відщолкує так швидко, да?
Ну да, да.
Як у... А яку ми сиділи? У класові, по-моєму. А, да, в класові відщолкували дуже швидко.
Класно, да.
Ой, да, друзі, виставка дуже класна, але аби чуть-чуть менше людей. <laughs> Та тут небагато цих даже моніторів. Понятно, що за що відповідає. Так що такий комбайн 9 серії, да? Ось який бункер. Ось стоїть Т5, теж черга дуже велика в кабіну. Що тут у нього, ну дивіться. Тоже повно всього. Отакий комбайн, клавішний Т5. Фу, давайте вам трактори тепер покажу, бо комбайнів тут дуже багато, тракторів ще не показував. Тут ось шостої серії стоїть із пресом, з круглим пресом. Тут ось маленький взагалі такий джоник стоїть. Це електро чи що воно таке? Да, електро John Deere. Ти диви. Цікаво, цікаво.
Незвичайний такий. Ось в John Deere такий самоходний обрискувач. 550R. Такий красивий. Цікаво, звісно, було б його в роботі побачити. Ну, я думаю, ми вже в кабіну не будемо залазити, так як там теж черга велика, он стоять, бачите. Чуть-чуть я так познімаємо вам його. Покажемо. Бачите, я йду, ніхто не дивиться, що я знімаю, всі лізуть. Ну та й 2 секунди мені відео знять. Ужас. Тут ось що є? Градусники, чашки, дошишки. Все, що хочеш. Чашка 10 євро, 26, 13. Он для льоду за 8 євро можна купити. Да, друзі, ціни сумасшедші на такі прості вещи. Блокнот 14 євро. Копілка 10 євро, он бочка. А ось John Deere на гусеницях. 410 кінських сил, 8 RX. Оце моща, я понімаю. І в комплекті ось Lemken Solitair. D1 сівалочка дуже класна. Оце на такій техніці моя мрія працювати. Блін, дуже хочу. Але ну, це не для швейцарських полів. Гусениці які дебелі, ух. Морда яка. Красота. Дядько лізе перед камерою. Ну. А зараз, друзі, хочу вам показати самий великий трактор, який є в John Deere. На гусеницях він такий величезний, зараз вам все покажу. І це John Deere виходить 830 9RX. На гусеницях. Де яка машиняха, ух. Який він великий, капець. Тут десь хрестовина, дивіться, яка дуже класно зроблена. Все дуже надійно. Такі пальці тут, циліндри, ну знаєте, техніка прям дебеляча. Які розміри, дивіться, гусениць, дуже він величезний. І, до речі, цей трактор визнаний найкращою фермерською машиною року. Коло нього дуже великий ажіотаж, тому дуже вам його так, ну, не покажу, бо ви самі бачите, що дуже людей багато лізе, фоткаються. Скільки разів я вже вам не казав, sorry, ну, вони не бачать ні камери, йдуть, штовхаються. Ще з цього боку вам покажу.
Дивіться, яка техніка, йо-майо. Який капот великий, моторяка тут дебелячий. Якщо не помиляюсь, до 900 кобил можна його розкрутити найбільше. Зробили, звісно, таку техніку молодці. І ціна її від 1 мільйона, я думаю. Он, бачите, там написано «Фарм машини 2026 рік». Ось вам і кормозбиральні комбайни. В одному із них там Вова очередь займає. Поліземо в кабіну, вам покажу, що там і як. Я думаю, буде цікаво подивитись. Такий підбирач. Ось трактор із косілкою. До речі, класна штука, коли лента стоїть. Дуже класно. Молодці. Зробили все своє. Якраз доходимо до Вови, зараз і будемо залазити. А ось він стоїть. В цьому комбайні, в який ми будемо залазити, стоїть ось жатка для кукурузи, а в тому комбайні для валків для трави. Лізуть, лізуть, далі ми будемо. Дивіться, оце наша ширина. Оце ширина, це не такі комбайни, які я вам знімаю, показую. Тут взагалі дуже величезні масштаби, дуже серйозна техніка. А моторяка там який, давайте вам покажу ось. На 1000 кінських сил, уявляєте? Дивіться, який. 1000 кінських сил. На силу наша черга дійшла сюди залазить. Ого, ого. Диви. Йо-моє. Ну що, як воно тут тобі?
Що дев'ята серія комбайна того зернозбирального.
А, ну да, по суті таке саме все. І кабіна, мабуть, одна і та сама.
Все те саме. Той самий джойстик, ті самі кнопки. Все те саме.
Тільки одна кнопка.
Все одне й те саме.
Але вид який, да? Обзор взагалі класний.
Да, обзор теж.
Звідси, бачите, все видно. І в тебе за спиною 1000 лошадок. Вон два обризкувача стоять, один самоходний, один прицепний, бачите? Щоб ви понімали, скільки людей, попробуйте щось познімати. Я думаю, ви самі це все розумієте. Що, поїхали, запускай. Ключа нема. Да, тут збоку, десь тут. Не видно.
Нічого, нічого, той.
Все обично.
Сверхъестественного. John Deere.
Фух. Знаєте, тут хоч посидіть можна. Ого, що там вони?
Щось поламав.
Открили цю. Тільки що за цю відкрили.
Ну, я бачу.
Сигнал який йде.
Да, воздушний.
Гудки стоять.
Електричний, не воздушний.
Електричний. Екранчики, камери, ну, нічого такого незвичайного.
Нічого удивительного.
Кабіна як кабіна. Саме головне, що? Це обзор. Так, а ну, руль сюди. Дивіться, як все видно. Жатку повністю видно. Стойки ніякі не мішають.
Дивись.
Їдеш собі і дивишся все. Показали вам швиденько, розказали, йдемо далі.